Вітаю на каналі Sasha Balog. І сьогодні ми з вами будемо відкривати адвент-календар. Так, я знаю, що ще не було навіть Хеллоуіна, але адвент-календарі вже активно продаються. Чи це добре, чи погано, я не знаю. Але мені так здається, що адвент-календарі вони трохи почали втрачати своє таке релігійне підґрунтя та стали способом не лише створення святкового настрою, а й таким собі маркетинговим інструментом брендів. Але я не проти, я за, особисто я дуже люблю адвент-календарі і бачу в них можливість для себе відкрити якісь нові цікаві косметичні бренди, нову косметику за вигідною ціною. Відверто кажучи, не завжди вигідно, не завжди цікаво, тому сьогодні ми подивимось, наскільки цікавим вийшов адвент від Douglas. Ви, мабуть, вже чули про Douglas, але якщо ні, то буквально в двох словах. Це велика міжнародна парфумерно-косметична мережа, яка заснована в Німеччині і представлена в багатьох європейських країнах. В Україні, на жаль, вони поки не працюють, але я сподіваюся, що в майбутньому це зміниться. Це не перший мій календар від Douglas. Я купувала позаминулого року. В минулому році, поки я думала купувати, не купувати, їх швидко розібрали, мені не дістався. Тому цього року я замовила його одразу, як він тільки з'явився в наявності. Чи могла б я почекати і відкрити його ближче до зими? Так. Але я побоююсь, що до того моменту його просто не буде в наявності, як і не буде сенсу його показувати. Отже, сьогодні у вас є можливість заздалегідь оцінити вміст календаря та вирішити, чи він вартий вашої уваги. Ціна календаря сімдесят євро. Домовимось одразу, що ціни я буду вказувати в євро, оскільки якщо я скажу, що купила його за двісті дев'яносто дев'ять злотих, я не впевнена, що ціна в злотих буде достатньо інформативною для всіх. Отже, сімдесят євро, двадцять чотири віконця, що дає нам приблизно три євро за одне віконце. Я вам признаю, що я трохи підгледіла наповнення на сайті, оскільки, як би я не любила сюрпризи, я не готова віддавати гроші за щось, що мені точно не сподобається та не знадобиться. Я не пам'ятаю все наповнення, але там точно є позиції, які привернули мою увагу. Щоб не витрачати час на повну назву косметичних засобів, я залишу підпис внизу відео, там же залишу інформацію про вартість. Я розумію, що ціна може відрізнятися в залежності від магазину, тож я вкажу найнижчу, яку мені вдасться знайти на момент зйомки та монтажу. Якщо ж це буде якась мініатюра чи тестер, який неможливо купити, то я підрахую хоча б приблизну вартість, щоб в кінці ми могли побачити, чи вигідний цей календар.
Відразу скажу, мені дуже подобається оформлення, таке святкове, і він може бути гарним подарунком як для когось, так і для себе.
Так, дівчата і хлопці, про себе теж завжди пам'ятаємо. Починаємо з першого віконця, і там в нас крем для рук. Це якраз те, про що я постійно забуваю. Неймовірний аромат, тому є шанси, що я закину його до сумочки і почну нарешті користуватися. Мабуть, прямо зараз і почну. У другому віконці маленький б'юті-блендер. Я дуже рада цій міні-версії, в мене є такий самий. Я його дуже люблю і часто використовую для зони під очима. Не змогла знайти варіантів купити їх окремо, зазвичай вони йдуть в наборі, тому вказала приблизну ціну. Далі мініатюра зволожуючої маски для обличчя якої, як на мою думку, має вистачити на декілька використань. У четвертому віконці парфумований спрей з приємним пудровим солодким ароматом, який не є надто нав'язливим, досить легкий, подобається. Далі олійка для нігтів та кутикули. Її мені також слід тримати десь поруч із кремом для рук, щоб не забувати про її використання. Боже, дівчата і хлоп'ята, скажіть мені, що я не одна така. Далі в нас щось велике. Це набір семи ампул для обличчя з колагеном та гіалуроновою кислотою. Дуже цікаво, обов'язково спробую, бо виглядають багатообіцяюче. У сьомому віконці прозорий блиск для губ. Можливо, він здасться комусь нецікавим, але точно не можна сказати, що це не універсальний відтінок. Наступне це те, що, мабуть, можна знайти просто в кожному другому адвенті. Це спрей для подушок, призначений для поліпшення якості сну. Пахне приємно, але чи буду використовувати, не знаю. В дев'ятому крем для області навколо очей від німецького бренду, що спеціалізується на виробництві натуральної та органічної косметики. В мене колись була від них маска, і вона, пам'ятаю, прям сподобалась мені, тому цікаво буде спробувати і крем. Далі олівець для губ від мак. Признаю, що завжди шкодую гроші на більш дорогі олівці для очей або губ, адже, на мою думку, це розхідний матеріал. Їх потрібно постійно підточувати, тому вони швидко закінчуються. Ну, це моя думка. А ви як вважаєте? Олівець на відео виглядає більш теплим, в реальному житті я б сказала, що це більш приглушений рожевий. В наступному віконці тонер для обличчя. Я вже знайома з цим брендом, адже отримувала їхню косметику на тестування і залишилась задоволена. Але сказати, що я дуже тішуся цим тонером, я не можу. Можливо, він і гарний, поки я не знаю. Ну, але чому такий маленький об'єм? Далі набір з трьох міні-пуховок для нанесення пудри. Я, до речі, часто використовую трикутні пуховки для пудри в зоні під очима. Цікаво буде спробувати, чи ці теж будуть зручними. У тринадцятому віконці ексфоліант для обличчя від австралійського бренду, який очищає шкіру, видаляючи відмерлі клітини. У складі є скрабуючі частинки, я більше надаю перевагу хімічним пілінгам без твердих частинок, але все одно спробую.
І далі в нас чоловічі парфуми, тому можна їх подарувати чоловіку, тату, куму, брату, свату або користуватися самі, якщо подобається аромат, який, до речі, дуже приємний, бо хто ж заборонить. Наступна чорна туш для вій від бренду Bobbi Brown у тревел форматі. Я її ще не тестувала, тому мені цікаво буде спробувати. А це в нас сироватка для обличчя з рослинними інгредієнтами, які нібито так само ефективні, як традиційний ретинол, але без таких недоліків, як сухість і лущення. Дуже цікаво спробувати цю альтернативу ретинолу. Далі помада незнайомого мені бренду і навіть гугла проблеми з тим, щоб знайти інформацію про нього. Відтінок симпатичний, ну але що за бренд, яка вартість? Таємниця. Ну, не знаю, чи варто щось подібне додавати до наповнення. Далі нічна маска для обличчя від японського бренду. У мене, здається, ще є якийсь крем від нього, але він поки що лежить і чекає свого часу. Парфуми від Аріани Гранде, і вони дуже гарні. Навіть якщо аромат буде не дуже, я все одно скажу так цим парфумам лише за їхнє оформлення. Ой, ні, мої перші враження аромат трохи не мій, але все одно вони виглядають чудово. Лак для нігтів. Багато хто використовує гель-лак для покриття нігтів, тому така знахідка може не всіх обрадувати. Я не роблю гель-лак. Раніше користувалась ним, але зараз час від часу використовую або звичайні лаки, а більшу частину часу я взагалі ходжу без покриття. Наступний зволожуючий крем для обличчя від бренду акторки Мілі Бобі Браун. Якось в TikTok мені написали, що я на неї схожа. Не скажу, що я бачу між нами хоч якусь схожість, ну, але бачите, комусь так здалось. Тож тепер у нас буде хоч щось спільне. Крем. Ну, це якщо вона сама користується своїм брендом, звичайно. Патчі під очі ві ай пі Gold, дорого, розкішно, не скажу, що часто використовую, ну, але час від часу люблю. Далі гелевий олівець для очей, металевий коричневий з нюансами бронзи, дуже гарний, фіксується, мені точно знадобиться. Це з першого вдиху на сто відсотків мій аромат. І назва Краш для мене відповідає дійсності. Приємний, фруктово-квітковий, але я б використовувала його скоріше навесні та влітку. Однак відкривати цю мініатюру ну дуже складно, і здається, цей момент не продумали. Але запах справді класний. Ось так виглядає все наповнення адвент-календаря. Я підрахувала його вартість, і вона склала триста тридцять шість євро плюс помада, ціну якої не вдалося знайти. Нагадую, що я враховувала найнижчі, часто акційні ціни, тому при підрахунку за регулярними цінами загальна вартість може бути вищою. Тобто заявлене наповнення на чотириста євро за звичайними цінами цілком реальне. Нагадую, що календар коштував сімдесят євро, отже вартість наповнення перевищує його ціну в п'ять разів. Чи вигідно це?
Так, але за умови, що вам дійсно потрібні ці продукти. Коли переглядаю весь вміст, єдине, що, можливо, може викликати сумніви, це чоловічі парфуми, які сподобаються не всім. Тонер для подорожей непоганий варіант, але, чесно кажучи, міг би бути і більшим за об'ємом. І спрей для подушки – це не моє, я не велика прихильниця таких засобів, тому я воліла щось інше. А ну ще, може, помада невідомого бренду викликає певні сумніви. Щодо решти, думаю, мені все знадобиться. Великий плюс у тому, що тут немає дрібничок типу пилочки чи наклейок, якими часто просто заповнюють віконця, аби щось було. А що ви думаєте про наповнення? Чи вартий цей календар своєї ціни? І якщо вам цікаві подібні відео, запрошую підписатися на мій канал, щоб не загубити нові випуски. Дякую за перегляд та до зустрічі!